А ми вирушаємо звідси до людини, яка може створити нам гарний зимовий настрій за допомогою різних деталей, яких саме і що нам необхідно для того, щоб цей настрій відчути вдома, вже знає Kateryna Morgental, яка готова цим поділитися. Я прямую до неї. Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось так ми присіли до вас. Ой, до речі, змушена спитати, от як ви ставитесь до таких екоречей, екокосметики?
Я дуже позитивно, дуже позитивно, тому що все натуральне — це надзвичайно корисно і е, якби кожен, я думаю, хоче для себе тільки найкраще. А найкраще — це природнє.
Мені здається, що тепер взагалі йде мода на екокосметику, екологічно чисті взагалі речі і, і так далі. От ваші речі, я так бачу, теж з таких використані саме такі до них складники, так?
Ну, звичайно. Е, ну так, тому що е, такі речі, вони в принципі робляться, вони робляться не в принципі, а в основному руками, це ручна робота, і приємніше, звичайно, і на дотик тактильно е, працювати з такими більш натуральними.
Особисто в мене вже створений <laughs> хороший а, зимовий настрій, тому що ці подушки, а, те, що знаходиться в нас на столі, воно, а, звичайно, додає нам багато чого. А, от е, що саме означає в дизайні зимовий настрій? От за допомогою чого він може створитися?
Е, Ну, це, це атмосфера, це теплота, е, яка створюється. Тобто взимку, а, взимку просто, ну, як коли ви, ну, нарешті в нас випав сніг і хочеться просто якби чогось яскравого, теплого.
Точно не снігу. <laughs>
Так як само, як людина виходить, вона одягає теплий светр для того, щоб відчувати комфорт. Так само і в інтер'єрі. Хочеться бачити теплі кольори, фактури, тобто основи якісь натуральні. Тобто саме через це. Я думаю, і хочеться додати якихось таких натуральних речей, відтінків. Наприклад, червоний колір – це, можна сказати, одна із вічних тенденцій у оформленні зимового інтер'єру.
От наша розмова може навіть так поділитись на текстиль, світло і аксесуар. От я би так трохи розмежувала.
Можна, звісно.
Справді, так? Тому що текстиль, от що вибрати е, так, що, що підібрати, щоб воно було і актуальним, і, звичайно, таким зимовим.
Воно має бути в першу чергу е, тактильно, дуже приємне, тому що це мають бути, ну, якби основа всіх цих речей, це е, зимова моя колекція декору, де дещо ще залишилося до Нового року, як робилося символами Нового року.
Такі вони класні.
Тобто тканини – це фліс, це фетр, тобто тканини, які е, тактильно приємні, які... Е...
У нас навіть є фотографії, які теж підсилять нашу розмову. Ми зараз їх побачимо, і вашу колекцію, і те, що створено вами, і різні дизайнерські теж підходи. От, добре, подушки, ми придбали їх, так? Але це ще не означає, що у нас буде зимовий настрій.
Однозначно, однозначно.
Що ще нам потрібно додати?
А в будь-якому інтер'єрі все залежить від аксесуарів, від акцентів. Тобто треба дуже грамотно їх розподіляти. Тобто не, не ставити в одному місці все, а в іншому куточку нічого. Тобто потрібно зробити, наприклад, ви е, зонуєте приміщення, у вас там е, кімната. Тобто залежить від того, скільки там квадратних метрів. Е, тобто подушки, якісь вази, якісь е, певні там е, ті ж віночки, типу на двері. Потім е, Салфетки, е, потім якісь речі, якісь можуть бути іграшки навіть текстильні, е, сервіровка, тобто всі ці речі, навіть і картинки на... Е,
От ми щось можемо вдома самі зробити для того, щоб наш інтер'єр перетворити в щось прекрасне?
так, звичайно, ну, для того, щоб, в принципі, одною з тенденцій зимового декору це в'язані речі, теплі. Ось дивіться, я, наприклад, підготувала таку заготовку. Це, ну так, так, це типу снуд.
Як шалик. <laughs>
Це може бути зараз, як багато хто бачив, це може бути навіть основа верху для торшеру, тобто плафону.
Угу.
Тобто його можна натягнути на металевий каркас.
Тобто щось в'язане, і ми на щось натягуємо.
Так, це, в принципі, можна зробити.
Дуже часто я бачила, що підсвічники так прикрашають, або навіть кружки, чашки.
Так, так, такі, такий одяг для, для чашечок.
Так, роблять такий дер...
Дуже просто, наприклад, ось основа, вона навіть так майже вже стоїть. Тобто для неї вирізається і робиться дно. Тобто, або в даний момент це обклеєний картон.
Просто картон обклеєний.
Просто обклеєний картон льняною тканинкою.
Так.
Вона, ну тут ми не будемо це робити, я просто покажу, потім такі вже чисто технічні речі всі робляться. Уже це все пришивається знизу, акуратненько пришивається і можна зробити ось такі ручки.
Так, так.
Тобто береться звичайний шнур, він пришивається, і це вже така корзина для якихось певних таких деталей в інтер'єрі.
Або квітів навіть.
Або квітів, це може бути кашпо, це можуть бути якісь такі певні речі. Потім можна...
А щодо кольору цих в'язаних речей, ми вибираємо те, що в нас є вдома, тобто до меблів, до коврів, до...
До меблів, звичайно, воно мусить бути пасувати по кольору, тому що нема сенсу, коли у вас е, там нейтральні якісь відтінки, а ви там поставили колір, який взагалі не підходить. Або якщо ви ставите контрастний колір, то він уже, відповідно, має підтримуватися.
Я завжди говорю, що дуже класно підбирати речі, коли у тебе всюди в домі білі стіни. <laughs> Тому що тоді тобі не треба багато чого враховувати, тому що колір стін, він теж задає якийсь темпоритм і взагалі задає тон того, що ти будеш використовувати.
Ну, це, це дуже так, так. Ну, так, білий колір класика. Це класика, але разом з білим кольором сірий колір дуже актуальний, тому що на цій основі дуже гарно грають всі кольори.
Угу.
Так само такий кремово, він називається колір бельгійський сірий. Тобто він димчатий, такий відтінок, як колір ваших меблів.
Угу.
Тобто він і не сірий, і не коричневий, він такий досить теплий.
І не беж, так?
І, ну, так от і у вас дуже красиво видно, що на цьому кольорі грає будь-який. Тобто, от якщо подивитися, то...
Ось це все е, наші спонсори, це фірма Bless, яким ми теж дякуємо за те, що вони з нами. Да, от, е, хотіла б ще поговорити про світло. От світло теж має значення. Воно має бути центрове, точкове, а от, е, це мають бути свічки-підсвічники. От що теж можна використовувати?
А, свічки так само дуже одна з головних тенденцій кожного року. Свічки просто створюють дуже...
І чим більше вони, тим краще, я так побачила.
Вони створюють затишок і створюють затишок саме тоді, коли їх є багато. Вони повсюду, вони якимось групами зосереджені, тобто не одна. Якщо це одна, то вона має бути така одна, ну тобто в якомусь там красивому підсвічнику. Тобто якась певна річ, яка, ну, о, диктує йому просто саму кількість, що вона саме одна, або декілька.
Вони мають бути безколірними чи теж мати якесь забарвлення? Чи б...
А, це все залежить від всього наповнення інтер'єру. Тобто їх можна задекорувати, можна просто звичайною е, стрічкою їх перев'язати. Там якісь певні, зараз дуже е, часто використовують ноти, е, газету, папірусну бумагу, просто обгортають і зав'язують.
Всі люди думають, що от е, декор для дому – це вже дорого. От е, як ви до цього ставитесь? Е, можна зробити такі речі, які б не були дорогими, але тим не менш ти вже створив собі настрій.
Е, це можна, можна, звичайно, можна піти в ліс, назбирати шишечок, назбирати е, натуральних якихось таких компонентів, і це вже удешевляє набагато якби, саму затратність по матеріалу, і залишається тільки, ну, якби, робота.
І багато радості, і недорого, і, і я не думаю, що багато часу на це потрібно.
Так. Е, Час потрібно на е, нав'язані речі, на ті речі, де треба вишивати, де треба вручну. От якісь такі певні речі, це воно досить затратно, тому що треба вирізати, пришити.
От найчастіше у вас що замовляють?
Е, По-різному, дуже по-різному. Перед Новим роком було просто страшенно багато віночків на двері, дуже багато. І це дуже радує.
І ми теж бачили вашу колекцію віночків, дуже шикарно, дуже гарно.
Дякую, дуже приємно.
<laughs> У моєї сестрички, до речі, один з ваших віночків, він ще дотепер, до речі, <laughs> у них висить, тому що от він справді створює настрій, але немає такого, такої прив'язаності саме до Різдва або ще до чогось. Тобто його можна потім на стіл і свічки до нього, або ще щось.
Так, звичайно.
Тобто, ну, можна...
Оцей так само я принесла для того, щоб показати, що він не є конкретно новорічним. Він може бути, мо-, ну, взагалі в Європі тенденція така, що там кожен сезон віночки висять. Тобто в нас тільки на Новий рік, а там постійно. Тобто йде Пасха, там, значить, пасхальна тематика, або просто там з лози може цілий рік висіти, якщо воно підходить по стилістиці будинку.
Угу.
Е, влітку так само, якісь фрукти, якісь ягоди, осінню аналогічно. Тобто це така річ, яка може цілий рік бути, просто в різних інтерпретаціях.
От щодо вибору а, подушок, вони теж мають мати якийсь певний тенденційний колір, чи не обов'язково? Тому що в багатьох зима це щось а, біле, а, червоне, тому що новорічні різдвяні свята.
Ну так, так. Ну, взагалі хочеться підкреслити, зараз дуже, ну, якби кольором року дві тисячі чотирнадцятого ви-, визнаний саме синій колір, але синій колір не яскравий, зараз я вам покажу, щось середнє між оцим кольором, тобто складний сірий колір, і ось ближче навіть оцей, нав-, навіть ближче між цим і цим, тобто це такий неві колір на англійській мові.
І це має бути фактурна тканина, наскільки я розумію, чи ні?
І а, цей колір, він, е, буде основним взагалі в оформленні, е, нових там обивочних тканин, потім в обивці торшерів, тобто дуже-дуже багато.
Ми сьогодні, до речі, будемо говорити ще про а, модні тенденції. Я, до речі, читала, що в моді також саме ці кольори панують, там сукні, колір.
Ну, звичайно, це ж запроваджує система, е, Pantone, це вона, вона якби зосереджує ці тренди не тільки на, ну, якби на дизайн інтер'єру, це на весь дизайн, це на все виробництво тканини. Тобто,
О, тепер масово всі будуть скуповувати саме цю тканину і, і наступить дефіцит.
ну так, як завжди в нас буває, чим тільки щось одне приходить, тоді... Ну, синій колір, він не єдиний.
От у вас вже були замовлення саме щось синього кольору? І що можна створити з синього?
Було, звичайно. Синього кольору можна створити від е, штор і подушок до різних там чохлів, салфеточок. Тобто ті ж самі корзини можна зробити е, синього кольору, тобто з такого самого. Це конкретно, це обивочна тканина, яка використовується і в текстилі, в оформленні, тобто інтер'єрному його можна використати, і як якісь певні там аксесуари. Ну, звісно, для скатертей і для одягу її не використовують, але для якихось таких певних м'яких речей можна. Тобто і так само можна різні деталі використати в такому ж кольорі.
Угу. А, я дуже вам вдячна за те, що ви а, принесли до нас багато краси, <laughs> багато цікавого. Я вам малень...
Ну, це маленька частинка з того всього.
Це справді маленька частинка того, що ви вмієте. Я сподіваюся, що ми надалі з вами будемо вести ось такі розмови. Ви будете ділитися своїм досвідом.
Так, з радістю.
<laughs> Дякую вам за те, що завітали, і бажаю вам завжди мати фантазію і наснагу, звичайно.
Дякую.
Ви теж обов'язково залишайтеся з нами, адже незабаром ми дізнаємося, що буде в моді дві тисячі чотирнадцятого року. Також ми сьогодні познайомимося з лікарем, який знає, як уникнути офісного синдрому. Тому не перемикайте, залишайтесь телеканалом Тиса один і ранок на Тисі.